Немає пункту А чи пункту Б, є тільки лінія. Лінія дороги, яка і є життям. Саме подібна фраза могла б стати гаслом відомої компанії Harley Davidson, мотоцикли якої стали символом байк-руху братства вільних вершників, які закуті в шкіру, осідлавши своїх вірних залізних коней, засмаглими від вітру суворими обличчями та поглядом, зосередженим десь на горизонті, мчать кудись туди, назустріч свободі. Але де ж могла народитись подібна компанія, яку асоціюють зі свободою, субкультурою вільних людей, які зробили дорогу своїм домом? Звичайно, що в США. І сталося це на початку ХХ століття, яке, здавалось, відкрило перед всім людством широкі перспективи. В Європі стихли війни, відбувалась стрімка індустріалізація, небачений до цього швидкий розвиток науки і техніки, покращилось міжнародне транспортне сполучення, пожвавилась торгівля. В небо здійнявся перший літак, побудований братами Райт, що надав неймовірний імпульс розвитку авіації, яка згодом матиме один з вирішальних впливів на хід історії в ХХ столітті. Саме таким світом, повним широких перспектив та всіляких небачених раніше наукових відкриттів, надихатимуться два американські юнаки, друзі дитинства Вільям Гарлі та Артур Девідсон, коли в рідному місті Мілвокі в невеликому дерев'яному гаражі розпочнуть будівництво свого першого велосипеда, обладнаного двигуном внутрішнього згоряння. Велосипед, обладнаний скромним двигуном об'ємом сто п'ятнадцять сантиметрів кубічних, не зміг здолати без допомоги педалів невеликі пагорби на околиці Мілвокі. Невдача з побудовою першого мотоцикла не вивела юних конструкторів-компаньйонів з рівноваги, а навпаки, зробила більш наполегливими. І ці старання та наполегливість будуть в повній мірі винагороджені. восьмого серпня тисяча дев'ятсот четвертого року Вільям Гарлі з Артуром Девідсоном, до яких також доєднається двоє братів Артура, Вільям Девідсон та Вольтер Девідсон-старший, розроблять новий більш досконалий велосипед, обладнаний двигуном. Роботи над новою машиною, яка стане повноцінним мотоциклом, відбувались в дерев'яному сараї розміром три на п'ять метрів, який розташовувався на подвір'ї будинку родини Девідсонів. Саме на дверях цього сараю-гаража вперше з'явиться нацарапана цвяхом назва Harley Davidson Motor Company. Нове творіння компанії, яка офіційно отримала назву Harley Davidson Motor Company, матиме міцну трубчату раму, пасовий привід на заднє колесо та більш потужний одноциліндровий двигун, обладнаний автоматичним вакуумним впускним клапаном. Мотор матиме об'єм чотириста п'ять сантиметрів кубічних та потужність три кінські сили. Даний мотоцикл отримає назву Harley Davidson Модель один.
Завдяки участі в мотоперегонах та рекламі в пресі, двигуни та мотоцикли Harley Davidson стануть відомі широкому загалу. В тисяча дев'ятсот п'ятому році компанія з Мілвокі найме свого першого дилера, який зуміє продати перші три мотоцикла. В тисяча дев'ятсот шостому році виробництво з тісного сараю переміщується в новозбудовану повноцінну фабрику на вулиці Честнат-стріт. Перший рік після переїзду компанія випустить п'ятдесят мотоциклів. В наступний рік ця цифра зросте до ста п'ятдесяти мотоциклів. Поштовх до зростання виробництва надасть контракт, підписаний з департаментом поліції Детройта на постачання мотоциклів місцевим поліцейським дільницям. Виробництво в тисяча дев'ятсот дев'ятому році виросте з чотириста п'ятдесяти до тисячі ста сорока дев'яти мотоциклів в рік. В лютому тисяча дев'ятсот сьомого року на Чиказькій виставці автомобілів компанія Harley Davidson вперше продемонструє мотоцикл п'ять ді, обладнаний новим двохциліндровим двигуном V-Twin об'ємом вісімсот вісімдесят сантиметрів кубічних і потужністю сім кінських сил. З тисяча дев'ятсот дев'ятого року ця модель надійде в серійне виробництво. Саме V-Twin на довгі роки стане візитівкою компанії. Двигун матиме незвичне В-подібне розташування циліндрів і буде вдвічі потужнішим за попередні одноциліндрові мотори, якими обладнувались всі мотоцикли Harley Davidson. Обладнані двигунами V-Twin мотоцикли з легкістю розганялись до швидкості дев'яносто сім кілометрів в годину. В тисяча дев'ятсот десятому році на мотоциклах Harley Davidson вперше з'явиться легендарний логотип компанії у формі щита та планки. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на всі байки Harley Davidson в ступицю заднього колеса встановлюватимуться двохступінчасті механічні коробки передач. Але вже через рік вони будуть замінені на нові трьохступінчасті, які встановлюватимуться за двигуном. Головною конструкційною новинкою мотоциклів в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році стане генератор та електрична фара. Зміни торкнуться не лише конструкції мотоциклів, але й виробництва. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році компанія зносить цегляне приміщення фабрики, побудоване в тисяча дев'ятсот десятому році, а на його місці зводиться нова п'ятиповерхова будівля заводу, виготовлена з залізобетону та червоної цегли. Саме в це приміщення, як нагадування про скромне походження компанії, буде перенесений дерев'яний сарай, в якому були зібрані перші три мотоцикли Harley Davidson. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, досягши позначки в шістнадцять тисяч двісті вісімдесят чотири випущених мотоциклів в рік, компанія Harley Davidson випередить свого основного конкурента на американському ринку – компанію Indian. Двері до світового визнання перед компанією відкриються під час Першої світової війни. Спочатку британська армія замовить близько п'ятсот мотоциклів, а вже з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після вступу США у Велику війну на боці Антанти, мотоциклі Harley Davidson у великій кількості постачатимуться американській армії. Всього за час війни Збройні сили США отримають двадцять тисяч гарлеїв. Театри воєнних дій Першої світової стануть найкращим місцем для реклами продукції Harley Davidson, адже в багатомільйонній армії Антанти, крім французьких та британських солдат, будуть також представники їх незлічених колоній, розкиданих по всьому світу.
Тому вже по завершенні Першої світової багато з тих, хто мав змогу їздити на мотоциклах Harley Davidson під час війни, захочуть придбати подібну техніку вже в мирний час. За підсумками Першої світової переможцями будуть не лише країни Антанти, але й конкретно компанія Harley Davidson, яка стане найбільшим виробником байків у світі. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році заводський гонщик Отто Вокер переміг в гонці, вперше показавши середню швидкість понад сто миль в годину. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на мотоцикли Harley Davidson вперше почнуть встановлювати бензобаки краплеподібної форми. Надалі така форма баків стане нормою для всієї світової мотоіндустрії. Головною модельною новинкою Harley Davidson після Першої світової війни стане байк дев'ятнадцять W Sport, який обладнуватиметься двохциліндровим опозитним нижньоклапанним двигуном, розміщеним вздовж рами. При об'ємі п'ятсот вісімдесят чотири сантиметри кубічних двигун видаватиме потужність шість кінських сил. Модель W Sport випускатиметься п'ять років і здобуде особливу популярність за межами США. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році компанія випустить одноциліндрову модель A, яка обладнуватиметься одноциліндровим нижньоклапанним двигуном об'ємом триста сорок шість сантиметрів кубічних та потужністю вісім кінських сил. Побачить світ також верхньоклапана модель два A потужністю дванадцять кінських сил. На основі саме цього мотоцикла компанія створить легендарний спортивний байк «Пішутер», який заявить про себе на трекових та шосейно-кільцевих гонках. В цей період Harley Davidson запускає у виробництво модель джей ді, яка матиме неабиякий успіх на ринку, особливо варіант з коляскою джей ді ес. В цілому період Великої депресії компанія Harley Davidson пройде без великих фінансових втрат, на відміну від основних конкурентів, які збанкрутують. Саме в ці непрості роки економічної кризи компанія Harley Davidson застосує нестандартний маркетинговий підхід, який згодом буде названий кастомайзінг. Його суть полягатиме в тому, що компанія погодиться змінювати окремі елементи дизайну своїх мотоциклів на замовлення клієнтів. Можна буде обрати колір, декоративні елементи. Саме так на баках Гарлеїв з'явиться знаменитий графічний малюнок у вигляді орла, виконаного в стилі арт-деко. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році компанія з Мілвокі випускає революційно новий верхньоклапаний двигун шістдесят чотири о ейч ві об'ємом тисячу сантиметрів кубічних та потужністю сорок кінських сил. За свою форму кришки клапанів, яка нагадуватиме кісточки пальців стиснутого кулака, двигун отримає назву Knucklehead – кулакоголовий. Моделі мотоциклів Knucklehead маркуватимуться літерою І. Починаючи з цієї моделі, компанія Harley Davidson під час розробки власних мотоциклів зосередиться на таких критеріях, як краса та власний індивідуальний стиль.
Паралельно з моделлю І випускалась версія І С з форсованим до сорока кінських сил двигуном, яка розвивала швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів в годину. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Джо Петралі на спеціальній спортивній версії цього мотоцикла, яка була обладнана обтічниками, зумів розігнатись до двохсот дев'ятнадцяти кілометрів в годину. В тисяча дев'ятсот сорок першому році вийшла модифікація Knucklehead F L з двигуном об'ємом тисяча двісті сантиметрів кубічних та потужністю п'ятдесят три кінські сили. В період Другої світової війни компанія зосередиться на випуску мотоциклів для армії, при цьому значно скоротивши постачання своєї мототехніки на цивільний ринок. Тут дались взнаки квоти уряду С Ш А, встановлені на використання сталі, алюмінію та гуми. Під час Другої світової війни мотоцикли Harley Davidson за програмою Ленд-Лізу постачатимуться в армії країн антигітлерівської коаліції. Основним армійським байком, який випускатиме компанія, стане модель Harley Davidson W L A сорок два, побудована на базі цивільного мотоцикла W L. Саме додатковий буквений індекс A в назві, який читатиметься як Army, розкриватиме призначення цієї моделі. Від своєї цивільної версії W L A відрізнятиметься більш об'ємними крилами, повітряним фільтром з масляною ванною та кольором. Всі армійські моделі отримають колір хакі. Крім цього, вони будуть обладнані об'ємним багажником для перевезення радіостанції, патронним ящиком, чохлом для автомата Томпсон, а також фарами та задніми ліхтарями зі світломаскуванням. На W L A встановлюватиметься традиційний двохциліндровий В-подібний нижньоклапаний двигун об'ємом сімсот сорок сантиметрів кубічних та потужністю двадцять п'ять кінських сил. Виробництво даної моделі триватиме з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, а потім знову відновиться в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому і остаточно припиниться в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. За весь цей час буде випущено близько дев'яноста тисяч мотоциклів. Близько тридцяти тисяч з них за програмою Ленд-Лізу будуть поставлені в Радянський Союз, де вони використовуватимуться в підрозділах розвідки, зв'язку та в якості службового транспорту офіцерів штабів. Більшість гарлеїв в радянській армії додатково обладнають колясками від важких мотоциклів М сімдесят два. По завершенні війни багато тисяч цих мотоциклів продовжуватимуть службу в різноманітних державних організаціях, а також органах радянської міліції. Для військових дій в Північній Африці компанія Harley Davidson розробить військовий мотоцикл ікс ей сімсот п'ятдесят, який буде копією знаменитої німецької моделі бі ем ве ар сімдесят один. До моменту запуску ікс ар сімсот п'ятдесят в серію активні бойові дії в Північній Африці завершаться, тому компанія Harley Davidson випустить всього тисячу мотоциклів цієї моделі.
З завершенням війни компанія Harley Davidson відновлює випуск цивільних моделей. Відбувається також розширення виробничих потужностей. В місті Вауватуса, штат Вісконсин, відкривається новий завод. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році компанія презентує мотоцикл дабл ю ар з двигуном сімсот п'ятдесят сантиметрів кубічних. Дана модель стає одним з кращих спортивних мотоциклів свого часу. Для багатьох американських ветеранів Другої світової війни, звиклих до адреналіну бойових дій, швидкі мотоцикли стануть справжньою розрадою мирного життя. Вони будуть не просто транспортом для пересування, а стануть невід'ємною частиною стилю їх життя та життєвих цінностей. З початку п'ятдесятих власники мотоциклів почнуть об'єднуватись в напівлегальні байк-клуби, які в знак протесту проти диктату законів та правил мандруватимуть широкими хайвеями, зупиняючись на привали в придорожніх кафе та забігайлівках. Цей вільний стиль життя буде такою собі осучасненою версією Дикого Заходу. Тільки з тією різницею, що біля салунів, де відпочивали ковбої, на прив'язі будуть не коні, а припарковані в ряд потужні мотоцикли. Одними з найвідоміших байкерів США та всього світу стануть члени байк-клубу Hell's Angels – Янголи пекла. Це товариство вільних мотоциклістів було створене в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в місті Сан-Франциско. Його засновниками були відставні пілоти триста третьої ескадрилії важких бомбардувальників військово-повітряних сил США під назвою Hell's Angels, яка була названа так в честь улюбленого пілотами фільму режисера Ховарда Х'юза «Ангели пекла». По завершенні Другої світової війни дана ескадрилья була розформована, а всі пілоти залишились без роботи. З почуттям образи за те, що батьківщина їх зрадила та покинула на призволяще, вони сядуть на мотоцикли та об'єднаються в мотоклуб, щоб бунтувати проти несправедливості. Емблемою цього клубу стане крилатий череп. Основним залізним конем байк-клубів стане Харлі Девідсон. Вірніше, його видозмінені кастомні варіанти, створені самими байкерами. В таких мотоциклах будуть відсутні передні крила, а задні будуть максимально вкороченими. Такі байки називатимуть боберами. Від англійського слова «баб» – вкорочений або короткострижений. Згодом з'являться чопери – мотоцикли з видовженою передньою вилкою зі зміщеним кутом кріплення та широким рулем. Після Другої світової війни Harley Davidson запускає незвичну для своєї виробничої програми серію двохтактних мотоциклів ес сто двадцять п'ять, яка буде копією німецького двохтактника Д К В Р Т сто двадцять п'ять, отриманого США в якості німецьких репарацій після закінчення Другої світової. Серійний випуск ес сто двадцять п'ять розпочався в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Мотоцикл будувався на трубчастій рамі, до якої кріпився одноциліндровий двохтактний двигун з повітряним охолодженням об'ємом сто двадцять три сантиметри кубічних і потужністю всього три кінські сили. Коробка передач трьохступінчаста з ножним перемиканням, що було рідкістю на той час для мотоциклів подібного класу.
Надійний та недорогий мотоцикл одразу завоює американський ринок. За перші сім місяців після старту продажів компанія реалізує десять тисяч байків. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році модель ес сто двадцять п'ять отримає нову назву «Хаммер», дану їй в честь Діна Хаммера, дилера марки в Омасі, штат Небраска, який став найкращим дилером Harley Davidson з продажу двохтактної техніки. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році компанія випускає нову модель K, яка змінить версію мотоцикла серії W. Дана модель виводить компанію в сучасну епоху, ставши першим мотоциклом Harley Davidson з повною підвіскою, телескопічною вилкою спереду та маятником на задньому колесі. Мотоцикл обладнуватиметься біктвіном з боковим розміщенням клапанів об'ємом сімсот сорок один сантиметр кубічний та потужністю тридцять кінських сил. Коробка передач чотирьохступінчаста з ножним важелем перемикання передач, встановленим з правої сторони. Важіль зчеплення розміщений на рулі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році виходить модернізована модель ка ейч, яка матиме двигун з об'ємом вісімсот вісімдесят три кубики та потужністю тридцять вісім кінських сил. Новинкою конструкції подібного двигуна стане вбудована в його корпус коробка передач. Найкращою рекламою для мотоциклів Harley Davidson стане обкладинка журналу «Ентузіаст», на якій молода зірка американського шоу-бізнесу Елвіс Преслі показуватиме на фоні моделі байка ка ейч. Та, мабуть, найбільший вплив на сприйняття та просування марки Harley Davidson не лише у США, але й в світі матиме ціла серія голлівудських фільмів, в яких мотоциклістів байк-клубів зображатимуть звичайнісінькими бандитами, які мандрують хайвеями, пиячать при дорожніх забігайлівках, при цьому влаштовуючи постійні розбірки та бійки. Старт цієї рекламної кампанії з негативним відтінком в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році покладе кримінальна драма Ласла Бенедека «The Wild One» – «Дикий». Підкріплять цей образ ще кілька десятків фільмів, які вийдуть на широкі екрани в шістдесятих та сімдесятих роках. Найзнаковішими серед них будуть «Ангели пекла на колесах», «Пекельні кішечки», «Сердите покоління» та «Дикі заколотники». Дещо відбілити репутацію класичного мотоцикла зможе культовий фільм американського кінематографу «Easy Rider» – «Безтурботний мотоцикліст». Але у виробничій програмі Harley Davidson будуть не лише довгорамні класичні мотоцикли, яким віддавали перевагу різноманітні байк-клуби, але й заряджені спортивні моделі, які були більше до душі молодим людям, що люблять швидкість. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році компанія з Мілвокі, натхненна своїми спортивними досягненнями, презентувала широкому загалу модель Sportster, який згодом переросте в ціле сімейство мотоциклів Harley Davidson.
Не залишиться компанія і без світових рекордів. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році на знаменитому соляному озері Бонневіль гонщик Кел Рейнбор на спеціально підготовленому мотоциклі з двигуном від моделі Sportster, розігнавшись до швидкості чотириста двадцять шість з половиною кілометрів в годину, встановлює новий світовий рекорд швидкості для мотоциклів. З середини шістдесятих років компанія Harley Davidson починає програвати внутрішній американський моторинок закордонним компаніям, перш за все японським, які за доступною ціною експортуватимуть в США сучасні технологічні байки. Продажі Harley Davidson скорочуватимуться, що призведе до незадовільного фінансового становища компанії. Щоб уникнути банкрутства, керівництво Harley Davidson розпочинає пошук платоспроможних інвесторів для корпоративної співпраці. В результаті в січні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року компанія American Machine and Foundry купляє контрольний пакет акцій Harley Davidson і стає фактичним власником компанії з Мілвокі. Нові інвестори зосереджуються на випуску невеликих мотоциклів «Спринт», обладнаних одноциліндровими чотирьохтактними двигунами об'ємом двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Модель випускатиметься спільно з італійською машинобудівною компанією Aermacchi. Згодом також вийде модель, обладнана двохтактним двигуном. Крім назви, ці мотоцикли матимуть мало спільного з традиційними класичними гарлеями. Подібна виробнича політика завдасть значних репутаційних втрат компанії, як виробнику культових для Америки довгорамних класичних Гарлі Девідсонів. В середині сімдесятих Америка все ще оговтуватиметься від руйнівних наслідків нафтової кризи тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Відчують на собі негативний вплив енергетичної кризи і в компанії Harley Davidson. Продажі класичних гарлеївських моделей Big Twin та Спортстерів впадуть до мінімуму. Вони поступатимуться на ринку більш дешевшим та технологічним японським байкерам. Та будуть в цей період і свої успіхи. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Віллі Девідсон, онук одного зі засновників компанії, розробить модель еф ікс Superglide, яка стане першим мотоциклом компанії, виготовленим за індивідуальними замовленнями. Хоч модель не здобуде значної популярності, та в подальшому її дизайн буде використаний для багатьох цікавих мотоциклів Harley Davidson. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в місті Йорк, штат Пенсильванія, відбувається відкриття нового заводу компанії, який розміщуватиметься на площі в тридцять сім тисяч метрів квадратних. Виробничі потужності заводу в Йорку використовуватимуться виключно для складального виробництва мотоциклів, комплектуючі до яких виготовлятимуться на заводах Harley Davidson в Мілвокі та Томагавку. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році розпочинається випуск моделі еф ікс еф Low Rider. Особливістю дизайну цього мотоцикла буде занижене розміщення сідла, яке згодом стане нормою для подібного класу байків. Ще одна легендарна модель вийде в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це буде мотоцикл Harley Davidson Fat Bob, Товстун Боб, який буде названий так через здвоєний бак та вкорочені крила.
В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році мотоцикли Harley Davidson вперше отримають кевларовий привідний ремінь, який прийде на зміну традиційним ланцюговим передачам. На відміну від ланцюгів, кевларові ремені витримуватимуть більше навантаження та не потребуватимуть додаткових налаштувань та догляду. В подальшому ремінний привід стане стандартним для всіх мотоциклів Harley Davidson. Незважаючи на розробку нових моделей, загальний рівень продажів постійно знижуватиметься. Погіршиться також якість збірки мотоциклів. Весь статус культовості, який компанія здобувала протягом останніх десятиліть, поступово зникатиме. Менеджмент Harley Davidson зрозуміє, що розвиток компанії відбувається в неправильному напрямку. Тому рада директорів компанії звертається з пропозицією до American Machine and Foundry про зворотній викуп контрольного пакету акцій. Після недовгих переговорів компанії досягають згоди. І вже в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Harley Davidson знову стає самостійною компанією і починає зворотній шлях до відновлення статусу домінуючого виробника культових для Америки класичних байків. З метою створення позитивного іміджу бренду, а також просуванню його на ринках, компанія Harley Davidson створює клуб власників Harley Davidson, або скорочено ХОК – Harley Owner Group. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році розпочинається випуск знаменитих Harley Davidson Softail. Особливою ознакою дизайну цієї моделі буде м'яка задня підвіска Softail, яка буде стилізована під жорстку раму Harley Davidson тридцятих-сорокових років, так званий Hardtail. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році акції компанії починають торгуватись на американській фондовій біржі, а наступного тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року акції Harley Davidson розміщуються на Нью-Йоркській фондовій біржі. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Harley Davidson запускає у виробництво модель Softail Fat Boy. Мотоцикл обладнуватиметься В-подібним двохциліндровим двигуном об'ємом тисяча триста сорок сантиметрів кубічних та шестиступінчастою коробкою передач. Свою назву мотоцикл отримав за свій масивний вигляд, що пов'язувало його зі ще однією знаменитою моделлю Fat Bob. Саме цей байк Harley Davidson врятує людство. Але станеться це не в реальності, а в культовому науково-фантастичному бойовику дев'яностих «Термінатор два. Судний день», знятого талановитим голлівудським режисером Джеймсоном Кемероном. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія відкриє в Бразилії свій перший завод за межами США. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Harley Davidson презентує новий двигун Twin Cam.
Як і попередні двигуни, Twin Cam матиме два циліндри з V-подібним розташуванням. З двигуном Evolution дев'ять силовий агрегат матиме всього вісімнадцять спільних деталей. Початок нового тисячоліття компанія розпочинає запуску в серію нової моделі Harley Davidson V-Rod. За своїм дизайном це буде класичний круїзер, стилізований під спортивний мотоцикл. Таким чином компанія хотіла залучити молодих людей, які бажали пересісти на мотоцикли Harley Davidson, але вважали, що класичний стиль дизайну мотоциклів не личить їхньому стилю. Байки ві ар серії обладнані двигуном Revolution об'ємом тисяча двісті сорок сім сантиметрів кубічних. Даний силовий агрегат з водяним охолодженням розроблявся спільно з конструкторами Porsche. Випуск мотоциклів серії ві ар триватиме до дві тисячі вісімнадцятого року. У дві тисячі тринадцятому році туристична лінійка мотоциклів Harley Davidson була оновлена. Нова платформа даних моделей отримала назву Rushmore. Нові мотоцикли туристичної серії обладнуватимуться двигунами з комбінованою повітряно-водяною системою охолодження, комбінованою гальмівною системою з автоматичним розподілом зусиль. Для додаткового комфорту байкерів під час довготривалих подорожей мотоцикли обладнають розважальною аудіосистемою з навігатором та вбудованим інтеркомом з голосовим управлінням. Також компанія випускає власну модель трьохколісного трайка Tri-Glide Ultra. Передня частина моделі обладнана звичайною одноколісною вилкою від мотоцикла, натомість задня частина має два колеса, які допомагають водію зберігати баланс при маневруванні на низькій швидкості. Трайк завдяки об'ємному багажнику в задній частині та зручному водійському та пасажирському сидінням використовується для подорожей на великі дистанції. З дві тисячі тринадцятого року компанія розпочинає випуск компактної модельної серії Street, яку розроблять на запит європейського та азійського ринків, які потребували невеликих динамічних мотоциклів для щоденного пересування в перевантаженому міському трафіку. Дана модель випускатиметься в двох варіантах з двигунами об'ємом п'ятсот і сімсот п'ятдесят сантиметрів кубічних. Намагаючись не відставати від тенденцій часу, компанія Harley Davidson у дві тисячі чотирнадцятому році презентувала свою власну модель електробайка LiveWire, який побудований на базі електричного супербайка Mission R від американського виробника електричних мотоциклів Mission Motors. На алюмінієвій рамі Harley Davidson LiveWire встановлений трьохфазний електродвигун Revelation потужністю сто п'ять кінських сил. Живиться мотор від літій-іонного акумулятора Samsung ємністю п'ятнадцять з половиною кіловат в годину. Запас ходу байка на одній зарядці двісті тридцять п'ять кілометрів. Повне зарядження батареї триває годину. Максимальна швидкість електробайка сто вісімдесят кілометрів в годину. Від нуля до сотні LiveWire розганяється за три секунди. Суха вага мотоцикла двісті сорок дев'ять кілограмів.
В серійне виробництво LiveWire надійшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Компанія Harley Davidson випускає не лише мототехніку, але й багато інших пов'язаних з брендом речей – посуд, одяг, взуття, меблі та аксесуари із логотипом та у стилі Harley Davidson, які продаються у спеціалізованих магазинах компанії по всьому світу. Подібна діяльність, а також власний мотоклуб, музей та організація різних заходів дозволяє компанії просувати власний бренд та формувати спільноту відданих поціновувачів гарлеїв, мотоциклів, які дарують відчуття свободи, зачаровують своїм дизайном та звучанням двигуна.